Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. У Києві сили П П О працюють по ворожих дронах, повідомляє столична влада. Повітряні сили фіксують рух російських безпілотників на Житомирщині, Київщині, Чернігівщині, Сумщині, Черкащині, Полтавщині, Кіровоградщині, Дніпропетровщині та з Херсонщини на Миколаївщину. Про вибухи повідомляє Запорізька О В А. Закликаємо усіх жителів регіонів, де пролунав сигнал тривоги, перебувати в укриттях до відбою. Ракети К Н Д Р, якими Росія б'є по Україні, мають деталі зі США та Європи. Про це повідомляє Сі Ен Ен з посиланням на джерела в Збройних силах України. Росія використовує все більше північнокорейських ракет. Цього року кожна третя з них, що летіли на Україну, виготовлена в К Н Д Р. У ракетах К Н двадцять три українські експерти знаходять схеми, які виготовлені в країнах Заходу. Північна Корея отримує їх в обхід санкцій, і деякі з них датовані дві тисячі двадцять третім, що свідчить про нещодавні поставки. Поки що йдеться про дев'ять виробників, зокрема зі США, Великої Британії, Нідерландів. Компанії не називають. Близько двохсот боєзіткнень по всій лінії фронту за добу. п'ятдесят сім разів окупанти намагалися просунутися на Курахівському напрямку, сорок один на Покровському, двадцять ударів ворог завдав на Лиманському відтинку. Гаряче поблизу Дружелюбівки, Греківки, Новоєгорівки та Серебрянки. На Времівському напрямку противник здійснив чотирнадцять атак біля Трудового, Новосілки та Макарівки. одинадцять наступів росіяни здійснили на Куп'янському рубежі. Шість штурмів зафіксовано на Харківщині у районах Козачої Лопані, Тихого та Вовчанська. Росія обманом вербує сотні єменських чоловіків для війни в Україні. Про це пише видання Financial Times. Найманці розповіли журналістам, що їм пообіцяли роботу з високою зарплатою і російське громадянство. Проте, як тільки іноземці потрапили в Росію, одразу ж поїхали на полігон, а звідти на фронт.
The market is bustling here in Marib, a city that houses over two million.
Financial Times пише, вербування почалося влітку.
Mine in civil war for eight years, its own juices quickly controlled Marib been bled dry.
Принаймні один з контрактів, які єменці підписували під примусом уже на території Росії, датований липнем.
The rebels in the in Yemen, they're still waiting.
Дехто з них намагався накласти на себе руки. Найманці жаліються на відсутність теплого одягу та жахливе ставлення з боку командування. Жодних червоних ліній у підтримці України. Таку позицію озвучив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро в інтерв'ю бі бі сі. Ця країна – одна з небагатьох, що постачає Україні ракети дальнього радіусу дії. Що стоїть за заявою чиновника і як далеко Франція готова зайти у підтримці України? Дивіться далі.
Дозвіл надано. Франція, що спільно з Великою Британією виготовляє ракети далекої дальності Scalp Storm Shadow, підтвердила, Україна може обстрілювати ними Росію. Про це в інтерв'ю бі бі сі розповів міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро. Він не засвідчив, що цією зброєю вже били по території агресора, але зазначив, що Збройні сили України можуть це робити з метою самооборони.
President Macron uh, last May expressed uh, the, the idea that uh, according to international law and in the logics of self-defense, the Ukrainians could use long-range missiles to hit uh, targets in the Russian territory from where the Russian
Минулого травня президент Макрон висловив ідею, що відповідно до міжнародного права і логіки самооборони українці можуть використовувати далекобійні ракети для ураження цілей на території Росії, звідки здійснюють агресію проти України.
Баро також не відкидає сценарію, за яким французьке військо може взяти участь у бойових діях. Про таку ймовірність неодноразово говорив і президент Франції Еммануель Макрон. Але ні конкретних планів, ні рішень щодо такого кроку немає. Париж лише заявляє, що підтримка України є критично важливою для безпеки Європи і допомагатиме, скільки буде потрібно.
the Ukrainians could use long-range missiles to Macron said is that we should not uh, set and express red lines.
Президент Макрон зазначив, що не слід встановлювати та оголошувати червоні лінії.
We should set a strategic ambiguity and not say uh, what we ought or what we ought not to do.
Натомість варто дотримуватися стратегічної неоднозначності, не заявляючи наперед, що ми повинні чи не повинні робити.
And uh, this is the reason why we do not discard any option.
Саме тому жоден варіант дій не можна відкидати.
We are could use long-range missile to hit uh, nuclear weapons.
Заяви французького дипломата прозвучали після того, як Росія завдала удару експериментальною балістичною ракетою по Дніпру.
The, uh, we will not let ourselves be intimidated.
У Франції засудили цей напад. У Міністерстві закордонних справ назвали неприйнятними погрози з боку кремлівського лідера на адресу європейських країн. Це лише підтверджує ескалаційну позицію Росії, вважає французька сторона. Наступного вівторка в Брюсселі пройде екстрене засідання Ради Україна-НАТО. Його скликає Київ. Головна тема для обговорення – удар по Дніпру з застосуванням балістики, що може нести ядерні боєголовки. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга розповів, що українська сторона представить на засіданні докази та оцінки цього удару. Це серйозне масштабування війни, каже дипломат. Також союзники обговорять посилення повітряного щита України. Зустріч збирають у штаб-квартирі НАТО. Вона пройде на рівні послів. Ірина Іванова, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.
Україні зброя від США потрібніша, ніж Тайваню, принаймні зараз. Про це заявила колишня президентка Тайваню Цай Інвень під час форуму з міжнародної безпеки в Канаді. Свою заяву вона зробила у відповіді на закиди, що нібито через підтримку України Штати допомагають Тайваню менше, ніж могли би.
Вони повинні робити все можливе, щоб допомогти українцям, бо ми ще маємо час. А перемога України стане найефективнішим засобом стримування майбутньої агресії у світі.
Відплата за застосування гіперзвукової зброї прилетіла зі швидкістю світла. За застосування нової балістики проти України Сполучені Штати запровадили санкції проти півсотні російських банків. Найбільш відчутним став удар по «Газпромбанку», адже підконтрольна державі фінустанова чи не єдина приймала світові платежі за експорт російських енергоносіїв. Як наслідок, уже за кілька годин за один американський долар у Росії стали правити понад сто рублів. І це, переконані оглядачі, не кінець. Про те, як новітня зброя занурює у середні віки колись потужну економіку, розбиралася Анна Басова.
Психологічну позначку пробито, російський рубль далі падає. Тризначні цифри на табло обміну валют вразили росіян у п'ятницю, зранку за добу після того, як кремлівський режим випустив по Україні гіперзвукову ракету. Для порівняння, на початку повномасштабного вторгнення за один долар США правили до вісімдесяти дерев'яних. У круте піке російський рубль пішов не дарма. У відповідь на застосування наднебезпечної зброї Вашингтон запровадив чергові антиросійські санкції. Цього разу на галушки всипали, з-поміж інших, «Газпромбанку». Йому тепер не можна проводити жодних енергетичних транзакцій, принаймні тих, де задіяні американські платіжні та фінансові системи. Це означає, вже до кінця поточного року Москва не зможе приймати платежі від Є С за свої енергоносії. Що робити Угорщині та Словаччині, у яких з росіянами довгострокові контракти, поки що не зрозуміло. Питання вивчають на місцях. Натомість Чехія вже точно знає, коли припинить купувати російську нафту. Найпізніше, коли це може статися, липень дві тисячі двадцять п'ятого, кажуть у державній паливній компанії «Меро». Наразі країна забезпечує до половини своїх потреб саме російськими енергоносіями. Щоправда, у Празі з нетерпінням чекають, коли завершиться модернізація трансальпійського трубопроводу.
Tříměsíční objednávka. Takže opravdu myslím, že my potvrdíme během toho prvního kvartálu, že vše je připraveno, tak bude následovat postupný jako logistický překlopení té přepravy, který
У першому кварталі наступного року ми розраховуємо на повну готовність інфраструктури. Щойно це підтвердиться, почнеться поступовий так званий логістичний розворот.
Чехія – одна з країн, кому дозволили не слідувати санкціям Є С і продовжувати купувати російську трубопровідну нафту разом зі Словаччиною, Угорщиною, Польщею та Німеччиною. Останні двоє імпорт уже припинили. Чехи планують покривати дефіцит за рахунок сумішей сирої нафти з Латинської Америки, Саудівської Аравії та Північного моря. Саме нафтовий сектор – ідеальне місце для нищівного удару по путінському режиму, вважає аналітик видання Bloomberg Джуліан Лі. Мовляв, надлишок пропозицій на ринку та, як наслідок падіння цін на вуглеводні, суттєво зашкодять Кремлю фінансувати свою військову машину. А тому Заходу слід атакувати саме зараз, допоки не відбулася інавгурація Дональда Трампа.
І поки московити оговтуються від тризначного курсу долара, платежі з Росії та Білорусі припинив приймати і обробляти банк ейч ес бі сі, найбільша фінустанова Великої Британії. Клієнтам, які планували відповідні транзакції, керівництво рекомендує використовувати альтернативні варіанти. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Загалом банки чотирьох країн припинили працювати з картками російського «Газпромбанку». Це Туреччина, ОАЕ, Таїланд та Угорщина. Про таке повідомляють російські державні ЗМІ. «Газпромбанк» співпрацював з китайською платіжною системою UnionPay. Однак після того, як він потрапив під санкції США, на сайті банку повідомили власникам карток від UnionPay, які перебувають за кордоном, краще використовувати готівку та бути готовими до труднощів.
C C B employees have been assisting vendors around Asia and Europe accept digital payments through Q R code. Now one of the most common forms of payment, UnionPay cards can be used in one hundred eighty-one countries and regions, with more than fifty-five million merchants worldwide accepting UnionPay cards.
«Газпромбанк» випустив дебетову картку з платіжною системою UnionPay після того, як світ перестав приймати російські картки Visa і MasterCard.
UnionPay is a coalition of banking operators and payment
І це стало хорошою альтернативою для росіян за кордоном. Завтра президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган говоритиме з генсеком НАТО про війну в Україні. Марк Рютте прилетить в Анкару. Про таке повідомляє видання Reuters з посиланням на джерело в турецькому уряді. Окрім цього, Рютте з Ердоганом говоритимуть про перешкоди в оборонних закупівлях між союзниками по НАТО і спільну боротьбу військового альянсу з тероризмом.
Özellikle Ukrayna'nın kullandığı
Туреччина засудила російське вторгнення, заявляє, що підтримує територіальну цілісність України. Анкара надає Києву військову підтримку, але при цьому Туреччина залишається партнером Росії і не підтримує західні санкції проти неї. Країни мають важливі оборонні, енергетичні та туристичні зв'язки. США запровадять санкції проти країн, які посприяють арешту прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньягу. Про це заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем в інтерв'ю телеканалу Fox News. Ордер на арешт ізраїльського політика напередодні видав Міжнародний кримінальний суд. Нетаньягу звинувачують у злочинах проти жителів сектору Гази. Низка країн Заходу вже заявила, будуть виконувати рішення Міжнародного кримінального суду і за потреби арештують Біньяміна Нетаньягу та колишнього міністра оборони Ізраїлю Йоава Галанта. США натомість іншої думки, бо Ізраїль веде боротьбу за власне існування та захищається від терористів. Пориви вітру до ста двадцяти кілометрів на годину. Велику Британію накрив потужний шторм Берт. У деяких частинах південного Вельсу випало понад сто міліметрів дощу. Синоптики попереджають, що сильні дощі повільно просуваються на схід Англії. Загалом по всій Великій Британії діють більше сотні попереджень про повені. Шторм вплинув на роботу автомобільних доріг, залізничних ліній та деяких аеропортів. На даний час уже відомо про щонайменше трьох загиблих чоловіків внаслідок негоди.
НАСА розпочала монтаж ракети в космічному центрі Кеннеді, що у Флориді, для місії на місяць. Перша частина ракети, а саме твердотільні ракетні прискорювачі, вже складають в будівлі збору транспортних засобів, де техніки та інженери активно готують систему до остаточного складання.
To a fourth mission, giving announced plans to push back the launch dates for Artemis two and three.
Ця ракета стане основним засобом для запуску астронавтів навколо місяця у рамках програми «Артеміс два».
There are technical issues they need to two was set to lift off later this year, later with a moon landing for the first time.
Запуск місії планують на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Two.
Астронавти, що будуть брати участь в місії, вже розпочали тренування.
NASA is considering astronauts on board Artemis three.
Сьогодні світло вимикатимуть з чотирнадцятої до двадцятої години. В Укренерго повідомили, споживання електроенергії обмежуватимуть через наслідки російської атаки сімнадцятого листопада. Тривають аварійно-відновлювальні роботи. У компанії підкреслили, що графіки протягом доби можуть змінювати. Актуальна інформація про відключення світла опублікована на сайті чи у соцмережах Обленерго. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває цілодобово. Тихої і безпечної нам усім ночі.